Із святами величними, із святами урочистими ми вітаємо нині вас на Україні. З ними приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди.
У народі кажуть: зима прийшла та свята принесла. З приходом зими на Україну приходить дуже багато свят, та жодне з них не може зрівнятися з трьома основними святами, які з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Перше свято вважається найтаємничішим, і це Різдво. Відзначають його 25 грудня. За традиціями цього свята люди радіють і шанують Ісуса. Таке дійство в усі часи супроводжувалось піснею, яку називали колядкою. І в наші часи ці традиції збереглись. Колядники переодягаються в найрізноманітніші образи та ходять від хати до хати, співають колядки, вшановують всю родину, бажають здоров'я, миру, добробуту. За це господар частує молодих гостей чимось смачненьким, пиріжками чи цукерками, інколи навіть грошима. У народі
Вже засвітилися яскраво над нашим містом зірочки. Ви чуєте, вже дзвоник близько. До нас ідуть колядники.
Вітаємо щедро у день цей зимовий, бажаємо щедро в дощі на землі. Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім.
Гарну дни, добрий час і з Різдвом вітаю вас.
Хай колядочка лунає і стіжком хай посіває.
Ура, молодець, ура! З Новим роком!
Ура! З Новим роком!
Хай новий принесе у хату щастя, радості багато, народився, славімо його.
Ми прибули, господарю, до вашої Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Подивіться, люди добрі, що за шум і що за гам. По всій нашій Україні колядують тут і там.
Весела коляда, веселі свої нема, а суна іде містами, колядуйте разом з нами.
Коляд, коляд, колядниця, добре знати таємниця, аби з медом не така, дай господар я така.
Колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Перед Різдвом Христовим 24 грудня зустрічають святий вечір. За традицією, кожен член родини в цей вечір повинен бути вдома, причому не можна спізнюватися до святкового столу. На столі має бути 12 пісних страв. Найголовнішою стравою на столі цього вечора є, безумовно, кутя. Коли сонце починає заходити, вносять у хату стіп жита, дідух, і ставлять його на почесному місці. Зараз замість урочисто прикрашеного дідуха люди прибирають ялинки. За Різдвом Христовим наступає друге свято – Новий рік, а ще він зветься святом Святого Василя, святого, якого дуже шанують люди, і припадає цей день на 1 січня. А переддень, а саме 31 грудня, День Святої Маланії, відомий у народі під назвою Маланка. Наші предки напередодні Нового року святкували Щедрий вечір. Так він називався, тому що на вечерю готувалися вже не пісні страви, а ковбаси, шинку, пироги. Проте знову готували кутю, але називали її щедрою. У цей день, а саме 31 грудня, у кожній домівці українці чекають на щедрувальників.
На нашому святі щедрувальників ми раді вітати.
Послала нас мати в село щедрувати, батько злився, щоб ви не борилися. А ще мати сказала, щоб ви долисали. А ви, дядько, вставайте, щоб а нам всі гостинці давайте.
Тож.
Добрий вечір, щедрий вечір.
Щедрівочку щедруває, у віконце виглядає. З миском води гостинцю щедрає. Добрий вечір, щедрий вечір. Коротенько читати і щедрівочку співати. І дусі бабусі, і тому дядьку, що в кубусі. А мороз на вулиці ух, живий і український дух.
1 січня разом з Новим роком приходить свято Василя, який вважався покровителем землеробства. Тому прийнято у цей день молодим хлопцям ходити від хати до хати та засівати.
Наказав святий Василь засівати в самий діль. Особливий дав наказ, щоб засіяти всіх вас. Ще навчив казати так. На кохання сіє мак. Сієм жито на добро, а до сміху ось псино.
На здоров'я вам овес, щоб міцний був весь овес. А від заясних усіх сію вам пшеницю хліб. Сію, сію, засіваю, Новим роком вас вітаю.
І щастя, і здоров'я головне, сіся посіваю, біля вас добро земне. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всі вітаю.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Ляй-ляй-ляй-ла-ла, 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 Ляй-ляй-ляй-ла-ла. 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 Ляй-ляй.
Зимові свята закінчувалися проводами на Водохреща. Останній день цього періоду супроводжувався різними магічними діями та повір'ями. Йорданській воді приписувались чудодійні лікувальні властивості, тому люди купалися в освячених ополонках та пили освячену воду. Мороз лютує за вікном, трещать дрова у пічці. Освятилася вода в озері та в річці. Йордан вийшов з берегів, Богові вклонився. Радісно затанцював, бо Христос хрестився. Кожна нація, кожен народ має свої звичаї, що виробилися протягом багатьох століть і освячені віками. Ми доторкнулися сьогодні до народних традицій святкування різдвяних свят. Тож давайте шанувати свою історію, свої звичаї та свою культуру. Зимові
Прощаємося, друзі, із роком старим. Давайте вітатися з роком новим. Хай в році старім залишається зло, новий приносить нам тільки добро. Усмішка хай сяє на ваших вустах, нехай тільки радість несе новий рік. І щастя, і добробут несе у ваш дім. Нехай Україна повік процвітає, а Господь здоров'я усім посилає.
На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Прилетіли в Україну, заметілі хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати. Загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання. За столом уся родина, з Новим роком, Україна! На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік.